Всі лежать перед вами. У вас була можливість їх почитати, зробити зауваження, подивитися, визначитись, за кого ви будете голосувати, як буде воно. Окрім того, хочу вам нагадати про дитячу книжку, е, дитячу книжку поезій Бурбело Олександра «Золота росинка», дівчинка, яка померла е, в вересні минулого року. Батьки її знаходяться на, е, в зоні АТО, воюють і мама, і папа. Книжечка є. Ви які в кого є пропозиції? Прошу.
Можна, будь ласка, я? Можна?
Прошу.
Дякую. Шановне товариство, я перепрошую, Анатолій Бана, Громадське ТВ, Люстраційний комітет Вінниччини. Я звертаюся до всіх вас. Я звертаюся до керівників, до тих людей, які тут є, до тих, яких тут нема, бо ще підтягуються сюди. Я прошу всіх вас зараз прийняти відповідальне рішення, яке може складатися або з одної частини, або з іншої, або відразу з двох. А. Взагалі не розглядати сьогоднішнє питання, тобто не виділяти ніяких коштів на фінансування книгодрукування в даному етапі у нас на Вінниччині. Б. Перенаправити ці кошти на фінансування наших бійців, які сьогодні є на АТО. Зрозумійте правильно, щоб потім не виникло у представників громадськості і у простих людей питань до вас, як до членів цієї експертної комісії. Я дуже вас прошу, продумайте гарненько. І якщо тут у вас є ж модератор, я так розумію, будь ласка, продумайте і якось давайте зробимо так, щоб в даний складний час для нашої держави, це не пафос, це не високі слова, ви самі прекрасно це розумієте, бачите і знаєте. Давайте приймемо відповідальне, приймете.
Заперечень немає, тобто в мене особисто. Давайте проговоримо, кожен з вас має право виступити, має право сказати свою думку і приймемо з вами колегіально.
Я свято переконаний в тому, що це сидить цвіт нашої інтелігенції вінницької. Я свято переконаний в тому, що це всі люди патріотичні, які розуміють, що спорядити сьогодні одного бійця в зону АТО коштує не менше десяти тисяч гривень.
чотирнадцять.
Це по-бідному, я кажу. А якщо екіпірувати його так, як треба, то треба чотирнадцять тисяч гривень. Ми е, буквально цими днями е, зібрали певну суму грошей для того, щоб, якщо ви знаєте, Юру, Юру Павленка екіпірувати, який поїхав в Айдар зараз добровольцем воювати. Це дуже великі гроші. І ті, хто їде туди воювати, як правило, люди патріотичні, але не дуже сильно заможні. Через те їм потрібна наша допомога. Я сподіваюся, що Всі ці книги обов'язково колись побачать світ. Я сподіваюся, що обов'язково ці твори, які ви написали, люди прочитають і прочитають їх з величезним задоволенням. Але сьогодні, я думаю, кожен із вас, так як патріот своєї держави, повинен усвідомити, що, можливо, ця сума врятує життя якомусь бійцеві, чиємусь синові, чиємусь батькові. Тому я приєднуюся до пропозиції Анатолія Банаха і просто прошу вас по-людськи зробити цей крок і зробити оцей патріотичний вчинок для того, щоб не соромно було потім нашим дітям.
Шановне товариство, можна, шановне товариство, справа в тому, що от я тільки буквально йдучи сюди, я е, якраз ще раз перечитувала матеріал, який був опублікований в нашій газеті про цю дівчинку. Напевно, ви всі знаєте, що її батько і мама пішли добровольцями в Айдар, от, і вони дійсно там творять подвиги. І мені здається, що як виняток ми все-таки маємо, може навіть і на меценатські гроші, може навіть кожен з нас в комісії, не ті гроші відправивши, а кожен з нас, зібравшись і оцій дитині випустивши, яка вже відійшла у вічність, єдина донька, до речі, цих батьків, значить, і як подарунок в зону АТО.
В будь-якому випадку ми домовимося з виданням, який зрозуміє ситуацію цієї дівчинки. І повірте, дійсно, поезія прекрасна. Це третя книжка, яку ми будемо видавати, і ми йому, і ми її видамо. І я вашій присутності обіцяю, що як депутат міської ради я до жодного не звернуся і цю книгу я ставлю на голосування. Шановні колеги, хто за те, щоб в цьому році взяти тайм-аут і не проводити друк і видання творів місцевих авторів за рахунок обласного бюджету? Прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
Я не маю права голосувати за це. Мене на це ніхто не уповноважив.
Петро Григорович, я вам дякую.
Ви член комісії?
Я не розподіляю гроші.
Але ми
Петро Григорович, ви член комісії?
Я розподіляю гроші, які ви виділили.
поважаємо Петро Григорович, Петро Григорович,
Ви забираєте, до побачення. Я можу підтримати ваше рішення. Все.
Петро Григорович, ми поважаємо вашу думку, але е, я вдячна кожному з вас, шановні колеги, і у будь-якому випадку, у будь-якому випадку, за те, що ви приходили, за те, що ви читали, за те, що ви склали свої думки по кожній книзі, за те, що ви підтримали кожного, хто робив цю працю, тому що, повірте, що через тих, серед цих книжок є дійсно дуже достойні книги.
Причому на громадських засадах.
Чого варта тільки наша бібліотека Вінниччини, чого варта наша «Русалка Дністрова». Але, е, Михайло Федосійович, я думаю, що «Русалку» ми теж спробуємо зробити, будемо збирати кошти, будемо робити.
Будемо збирати, як збирали, так, так.
«Село і люди» — прекрасна серія, яка...
Письменники претензій не мають до цього.
Да.
Тут же ж є і всі інші люди.
Я, да, я вам дякую. Це ми залишаємо в себе, залишаємо і наступний рік ми працюємо.